Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна, і сьогодні я хочу вам розповісти про своє прочитане квітня. Це всього лише чотири книги, але повірте, кожна з них додала мені дуже багато гарного настрою в ці квітневі холодні дні, і я вже спішу з вами поділитися своїми враженнями. Якщо ви підписник мого каналу, то ви, можливо, замітили якісь зміни в звуці відео. Це вперше я записую з петличкою. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи так краще, чи так вам більше подобається. Можливо, буду тепер знімати з нею. Вона в мене лежала, я чомусь нею не користувалась, тому що часто чую якісь шуми, наприклад, там волосся по ній потреться моє довжелезне, <laughs> чи там похрустять якось книжки. І це все чутно, і мене це трішки так подразнювало, можна сказати. Але якщо вам подобається, так і напишіть. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, ставте обов'язково лайки, підтримуйте україномовний контент про книги. Давайте вже починаємо. Ну і першою прочитаною книгою була книга ось така товстенька «Обери мене» від Кейт Стейман Лондон. Мені дуже сподобалася ця книга, я їй поставила дев'ять з десяти, тому що трішки так початок був затягнутий, і я трохи іншого очікувала від цієї історії. Я не думала, що тут буде багато закулісся, я думала, що тут буде типу як телешоу, яке ми дивимося на Ес Те Бе, тільки у вигляді книги. Про що ж вона? Наша головна героїня Бея Шумахер, вона модна плюс-сайз блогерка. Вона веде свій блог в інстаграмі, і там вона ділиться тим, як повненька дівчинка, дівчинка плюс сайз може виглядати завжди стильною, красивою і ніколи не комплексувати на рахунок своєї ваги, якщо вона почуває себе в ній дуже комфортно. То чому це має заважати їй жити? Ось такого принципу вона дотримується. І от одного разу разом з мамою, дивлячись телешоу «Холостяк» або «Єдиний», у них в Америці це називається «Єдиний шоу», вона помічає, що там немає ні однієї дівчинки, в якої розмір одягу більше, ніж ес. І тоді вона вирішує написати гнівний пост в своєму інстаграм-блозі про те, чому жінки плюс сайз, навіть М, Л, розміру ікс ель, недостойні того, щоб приймати в ньому участь, невже вони не заслуговують на те, щоб поборотися за серце чудо холостяка єдиного. І на цей її пост відкликається дуже багато жінок, вони її підтримують, і тут рейтинги цього шоу починають дуже сильно падати. Потім до неї звертається за допомогою режисерка нова цього шоу і пропонує їй стати єдиною в наступному його сезоні. Дівчина тільки но розсталася із своїм хлопцем-другом і тому вирішує змінити своє життя, і чому б не поринути в таку чудову пригоду, вона погоджується. І ось ми бачимо все закулісся шоу «Єдина», Те, як вона зустрічається з цими хлопцями, що вони про неї думають, і різні їхні романтичні побачення. Вона тут піднімає дуже багато якихось важливих соціальних тем саме в Америці, там булінг, люди плюс сайз, здорове харчування, фітнес, спорт, телешоу, кохання, дружба і так далі. Тут дуже багато тем піднято. Більше про цю книгу ви можете послухати в моєму відео щоденнику, який я знімала, це reading влог, який там на два відео нижче, ви можете його знайти на моєму каналі, там я дуже багато про неї розповіла. Я вам цю книгу справді рекомендую, якщо ви любите такі телешоу про кохання, побачення, всяке таке, то вам точно має сподобатись. Наступною після такої романтичної книги я вирішила взяти трилер, такий трешачок, щоби так серце моє калатало. Мені хотілося якось себе взбодрити, мені ці вже любовні перипетії ось тут сиділи. І я взяла «Хімія смерті», перше розслідування від Саймона Беккета. Знаєте, це перша книга, там, по-моєму, в серії їх сім чи вісім написав автор, і я попитала в ка ес де в інстаграмі. Наступна частина, друга, вийде вже цього літа, по-моєму, в липні вони планують видати другу книгу. Взагалі, ця історія, вона завершена, її можна читати просто окремо і все. І того я вам можу рекомендувати, якщо ви не хочете збирати цю серію, можете прочитати тільки ось цей перший детектив, цю першу книгу, і ви вже будете дуже сильно задоволені. Цій книзі я поставила десять з десяти, вона мені сподобалась просто неймовірно. Я не очікувала від неї такого накалу пристрастей, але не таких, де любовних пристрастей, а таких, від яких просто холоне в жилах, стине кров. Тому що те, що тут відбувається, воно з одного боку і дуже гидке, і жорстоке, і детально описане. Ми тут бачимо історію з погляду жертви, з погляду нашого головного героя і самого вбивці, маньяка. Тут потрібно мати на увазі, що це такий медичний детектив, у нас головний герой – це патологоанатом, його звати Девід Гантер. Він втратив свою сім'ю в автокатастрофі, свою доньку та дружину. І тепер він переїздить в маленьке місто, він не хоче більше мати справу з тілами, тому вирішує стати просто сільським терапевтом. І ось, живучи в цьому маленькому місті, він починає якось стосунки з другою дівчиною, вони просто починаються як дружні, і тут вона десь зникає, її немає десять днів, і тут знаходять маленькі двоє хлопчиків, знаходять біля озера тіло, і виявляється, що це тіло цієї дівчини. І тут їхній участковий поліцейський дізнається про минуле Девіда. Він просить його допомогти оглянути тіло і допомогти слідству швидше зрозуміти, скільки це тіло тут пролежало на цьому місці, хто його мав вбити, чи воно там Коротше, не буду вдаватися в деталі, тому що їх тут справді дуже багато. Друзі, якщо ви вразливі до якихось описів вбивств і саме хімічних всяких процесів, які в тілі людини після смерті відбуваються, вам краще не читати. Це не для людей з якоюсь слабенькою психікою. Я не скажу, що в мене вона прям сильна, але мені було чисто цікаво. Мені було цікаво з медичної точки зору, що ж там відбувається в наших тілах. Я вам дуже її рекомендую, вона справді крута, я буду всю серію, по-моєму, збирати. Ну, я подивлюся наступний детектив, але мені здається, що саме мені сподобався стиль написання автора і те, що він буде писати далі, там, якщо вбивця буде не якийсь такий неочікуваний, це все рівно мені не зіпсує враження про книгу, тому що мені подобається, як автор цей пише. Колись купила її на о ел ікс за сто п'ятдесят десь гривень, десь так, чи сто вісімдесят. Дуже цьому рада, буду збирати серію. Мені здається, що вона буде така вся червоно-чорна, просто з різними ось тут спереду малюнками. Напишіть в коментарях, якщо ви її читали, або якщо вона вас зацікавила по моїй розповіді і тепер ви хочете її прочитати. Я оце тільки що зрозуміла, що це якийсь місяць вражаючих мене книг, тому що наступна зробила мені таку дірку в серці. Я її хотіла прочитати ще, як тільки вона вийшла, тому що дуже багато дівчат, ельф, який мовить про книги, і Мілка Рід, і ще там було пару дівчат, я вже забула, з інстаграму вони були, то вони всі читали цю книгу і казали, що вона неймовірна і неймовірно важка. Це «Чотири скарби неба» від Дженні Тінгвейджан. Цю книгу мені дала, дякую, дякую, Мілка, <laughs> що дала мені почитати, тому що я ніколи її не забуду. Я наскільки вражена, я дуже люблю азіатську літературу, я люблю книги про Китай, про Японію, я люблю їхню міфологію. І єдине, що я не люблю, це їхні фільми і оце аніме. Це не моє, але от їхня культура взагалі, їхня їжа <laughs> мені дуже сильно подобається, тому я вирішила познайомитися з цією історією. Це у нас історія про маленьку дівчинку тринадцятирічну Даю, яку викрадають, і її вивозять в такій бочці з вугіллям в Америку. Її вивозять для того, щоб передати в бордель до такої мадам Лі. І те, що переживали як головна героїня, так і ті дівчата, які також були в борделі разом з нею. Ну, чесно, я тепер дуже часто про це думаю, про те, що таке відбувається насправді в світі, що дітей викрадають для такого. Білі чоловіки, американці, Полюбляють маленьких дітей, китаянок, там японок, кореянок. І куди котиться цей світ, я не знаю. У мене вже очі на мокрому місці, тому що, на жаль, це реалії сьогодення. Я, якщо чесно, думала, що щоб підняти ось цю тему, була написана книга. Але ні. Виявилося потім, коли я прочитала звернення автора до читача, я зрозуміла, що насправді вона написана для того, щоб пролити світло на закон в Америці про виключення китайців. Я ні разу про нього не чула, і, мені здається, багато з вас про нього не чули. Виявляється, на початку ХХ століття в Америці був введений закон про виключення китайців. Тобто всі китайці, які були на той час жителями Америки, які мали свій китайський квартал, вони стали дуже небажаними жителями цієї країни. Їх почали всі дуже сильно засуджувати, булити, просто розбивати їхні магазини, бити ногами, калічити, вбивати. І за це нічого нікому не було. Це просто якийсь фашизм. Що це, що це взагалі таке в білому світі творилося? Спочатку там ще було таке згадано, що американці спочатку так виганяли індійців, які насправді там жили ще до них. Потім вони так виганяли чорношкірих афроамериканців, а потім взялися і за китайців. Вони чомусь дуже ревнували, що китайці – це роботящий народ, і типу вони боялися, що китайців цих дуже багато, і вони просто заполонять всі робочі місця в Америці, і вони втратять роботу, їм не буде на що прогодувати свою сім'ю, тому краще вбити, вивезти куди, аніж з ними якось жити собі, як із іншою нацією, як з твоїм сусідом простим. Ця книга мене здивувала тим, наскільки тут було багато соціальних тем піднято, і її фінал, мені Міла казала про фінал. Я трішки здогадувалася, що він може бути трагічним, якщо там всі плачуть в кінці. Але те, чим він закінчився, в мене ці картинки, вони в мене перед очима стоять, і я це не можу ніяк забути. Тому, якщо вам дуже подобається азіатська тема, якщо вам подобаються такі складні теми, як, ну, якщо вони підняті і засуджені в цій книзі, як там педофілія, потім а, ось цей закон про виключення китайців, потім там ще будуть інші теми соціальні, не хочу просто спойлерити вам, то це ваша книга, і вам потрібно її прочитати, тому що вона насправді важлива. Я вважаю, що вона відкриває очі на такі ситуації, про які ми кожного дня не задумуємось. Тому дуже вам раджу її. Це було дев'ять з десяти. Були деякі там моменти, які мені не сподобались, так що рекомендую, читайте.
І остання сама маленька книга була почата передостанній день квітня, потім в мене була перерва на два дні, я нічого не читала, тому що я була дуже зайнята. І потім я взялася за ось цю маленьку книжку, яку я взяла в нашій бібліотеці міській, Ніжинській. Це Ерік Еммануель Шмідт, «Мадам Пелінська і таємниця Шопена». Це, напевно, моя сама манюсінька, сама тоненька книжка, яку я коли-небудь читала. Тут лише дев'яносто п'ять з половиною сторінок. Але Анетта Антоненко вирішила видати її як окрему книгу. Цього автора я дуже сильно полюбляю, я в нього читала вже три книги. Це третя. Перша була «Попугаї з площі Ареццо». Вона мені неймовірно сподобалась, десять з десяти. Потім е, «Двоє добродіїв з Брюсселя» також дуже сильно мені сподобалась, коли я читала її в Try Chapter Tag на своєму каналі, то також її тоді прочитала і була дуже, дуже сильно вражена цією збіркою оповідань. І ось таке оповідання, маленька книжка «Мадам Пелінська і таємниця Шопена». І я вам скажу, це було дев'ять з десяти. Це було також дуже сильно цікаво, але інколи я вже втомлювалася від цієї музичної тематики, тому що вона не надто мені близька. Тут у нас головний герой, він шукає собі е, таку репетиторку гри на піаніно. І ось він приїздить в інше місто і там знаходить по об'яві в газеті мадам Пелінську. Вона ще та дамочка, їй за шістдесят років, і вона справді дуже цікава особистість. За такими героями мені дуже завжди цікаво спостерігати, тому що вона саркастична, вона на все має свою думку, вона така впевнена в собі жінка і ніколи не соромиться своїх слів, все говорить так напряму, і від цього ти її тільки більше полюбляєш і хочеш уже почути її гостре словечко на якусь тему. Наш головний герой, він приходить і хоче навчитися грати, а вона його ніяк не підпускає до інструмента. Така в неї тактика. Вона спочатку йому каже: а ну, ляжте негайно під фортепіано. Він каже: навіщо? А вона йому: ви до цього тільки чули Шопена, ви тільки його вухами відчували, а потрібно всім тілом. І він лягає під фортепіано, і вона грає на ньому, і він тоді починає чути всім своїм тілом ці вібрації і просто проникається цією музикою наскрізь. Потім думає, що зараз вона його пустить е, за інструмент, а вона йому каже: ні, все, давайте гроші і йдіть додому. Е, сядьте біля ось того фонтана і слухайте те, як люди туди копійки кидають. Він такий: що? Вона оце вас научить такому-то. Потім вона йому дуже багато дивних завдань давала. Так він знайшов свою дівчину, тому що вона сказала, вам потрібно багато любощів. І так він тоді свою кохану дівчину знайшов. Коротше, це Це мій улюблений ще один автор, виявляється, тому що все, що я в нього читаю, мене не розчаровує. Я би хотіла ще його інші книги почитати. Рада, що видавництво Анетти Антоненко його видає. Просто немає меж моєму щастю. Так що ось таким плідним був мій читацький квітень. Я вважаю його плідним не по кількості, а по якості книг, тому що кожну з них я можу вам сміливо рекомендувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви прочитали цього квітня, яка книга вас найбільше вразила і ви можете мені її порекомендувати. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, буду вам дуже сильно рада. Ставте лайк цьому відео, підтримайте мій україномовний контент про книги. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому відео, так що не сумуйте. Па-па!